Там з дітьми зазвичай займається. І я вирішила набрати смілості, і в Чернігові в наступну суботу буде проходити майстер-клас для дітей по миловарінню. Діти будуть готувати тапалапки. У мене, наприклад, тапалапки нема, у мене є форми. Отакі тапалапки дітки будуть готувати в наступну суботу. І я вирішила, що треба зробити ще, щоб дітям не як на першому майстер-класі лише одне мило з собою вони могли забрати, а зробила так, щоб вони могли взяти, зробити два мила. Одне це буде тапалапка, а друге мило, яке вони зроблять на майстер-класі, це буде на їх вибір. Я візьму з собою пластикові форми, деякі силіконові форми. І ціна всього цього майстер-класу всього 300 гривень. Я зробила, щоб було 7 місць спробувати, бо я провела в цей четвер майстер-клас на 11 дітей. І це був